Так, а це бенефіс Бурдака Олександра Васильовича на перше вересня. Е, Мої спостереження. Буває інколи легкий мускат, буває уходить. На даний момент вона просто хрустка і дуже солодка. Хоча мускат був на початку перед дощами, потім він зник. зник. Легкий, приємний, відчутний мускат. Це теж молодий кущ, другий рік вегетації, але тут було зрізано десь порядка вже трьох кілограмів ягоди на тому крилі. Це залишив я чисто для того, щоб зробити коротенький відеосюжет. Ось, бачите, одна грона зрізана, ось друге грона зрізане. Щоб зробити відеосюжет про таку ягоду. Ну, гарна, вона йде досить рано, рання, гарна, смачна. Такий і риночний варіант, і поїсти теж варіант гарний. Тому, ну, плюс, великий плюс, то, що вона не тріщить. На мій погляд, досить непогана форма, щоб її мати як для ранніх термінів достигання на своїй ділянці. Повторюсь, це бенефіс Бурдак Олександр Васильович, автор.